А чи часто, блукаючи просторами або затишними вулицями Полтави, ми звертаємо увагу на їх назви? І чи часто задумуємось, чому саме вулиці присвячено ім'я тієї чи іншої видатної людини? І яка ж вікова подія чи біографія за цим криється? Тож сьогодні я пропоную продовжити дізнаватися про історії найменувань місцевих вулиць. І мова піде про назву провулка, який знаходиться у Подільському районі міста і носить ім'я Лева Вайнгорта, видатного архітектора Полтави. Лев Семенович Вайнгорт народився двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дванадцятого року у Варшаві в бідній єврейській родині. Ще в дитинстві разом із батьками переїхав до Полтави. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році закінчив Харківський інженерно-будівельний інститут. Єврейський хлопчик з полтавської околиці, який мріяв уквітчити всю Полтаву мальвами, так він сам згадував у своїх мемуарах. Пропрацював головним архітектором тридцять два роки. Аби не він, у місті могло і не бути багатьох нинішніх візитівок, зокрема білоколонного ансамблю навколо корпусного парку. У післявоєнні роки був розроблений генеральний план Нової Полтави. На всеукраїнському конкурсі проєктів перемогла пропозиція молодого полтавського архітектора Лева Вайнгорта відновити зведений у дев'ятнадцятому столітті унікальний архітектурний комплекс круглої площі. За його проєктом збудовано білу альтанку. Саме Лев Вайнгорт став захисником і охоронцем культурної спадщини, не дав у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році розвалити будівництво на білій альтанці, не дав закрити перспективи міських вулиць, які відкривалися видами на монастир, не дав будувати багатоповерхівками майданчик Спаської церкви та багато іншого. Лев Вайнгорт у своїх спогадах писав, що мріяв перетворити Соборну площу на площу мистецтв. Там, як ніде в місті, дихає історія, зауважив Лев Семенович. Саме на цьому пагорбі стояло стародавнє поселення. Тут же знаходилась в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях Полтавська фортеця, від якої пішло наше місто, і стояла хата Івана Петровича Котляревського. І бачився мені в майбутньому комплекс, схожий на той, що створили київські архітектори на Андріївському узвозі, садиба Котляревського, архітектурний музей в дзвіниці, майстерні художників і гончарів, художні салони і виставки, театральні студії. Проте у тодішньої влади було своє бачення і плани. На початку тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Лева Вайнгорта покликали в міськком партії і видали завдання звести на Соборній площі великий ресторан. Безглуздо в цьому рішенні було все, згадував Вайнгорт. Я розумів, що на площі повинні з'явитися маленьке кафе, А може бути і кафе-виставкові зали, але зробити з ресторану головну домінанту площі вважав неприпустимим. Ресторан планували розмістити поряд із садибою Котляревського. Тож архітектор почав затяжну боротьбу, яка закінчилася тим, що Вайнгорт зумів домовитись посунути ресторан туди, де він зараз знаходиться. Звичайно, і в нинішньому своєму вигляді ресторан «Лілея» не став окрасою площі, але могло бути значно гірше, писав у своїх спогадах архітектор. Лев Вайнгорт любив Полтаву. Саме завдяки зусиллям легендарного архітектора під час відбудови міста було збережено його історичний вигляд. В той же час він все робив для того, щоб рідна Полтава мала сучасне обличчя. А зараз багатоповерхівки, що стоять на місці історичної забудови, підібралися до його дому. Як думаєте, чи вдасться зберегти будинок Вайнгорта?